Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І, на жаль, погана новина для користувачів Windows 10. Так як ви знаєте, вже завтра перестане підтримуватися Windows 10. Тому якщо у вас є такі ПК, на який буде потрібно перевстановити або встановити Windows 10, то завантажте краще на флешку. Рекомендую вам краще завантажити Windows 10 LTSC. От. Вже Windows 10 виходить зараз 9:46. Виходить, можна вважати, що є ще там, ну, не більше, чим десь 13 годин, щоб встановити на флешку або на там комп'ютер, ноутбук Windows 10. О, тому, друзі, запам'ятайте, що поки є час, не гайте часу, не витрачайте. Просто встановіть на флешку собі Windows 10, щоб, якщо потрібно, ви перевстановили. От, якщо у вас, наприклад, є ну, там два комп'ютера, один основний, а другий там для встановлення і так далі. От. То встановіть на флешку Windows 10, мало ли, вдруг щось станеться з Windows 11. Хоча Windows 11 буде ще підтримуватися, версія Home та Pro буде підтримуватися ще як мінімум 5 років, а Windows 10 Home Pro і так далі, окрім LTSC, буде підтримуватися до завтра. О, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Встигніть завантажити Windows 10 на флешку, тому що завтра ви це вже не зможете зробити.